Є під нашими трансляціями. Отож, давайте поговоримо про те, як місто живе і, незважаючи на війну, всі питання соціально-економічного розвитку громади все одно залишаються. І всі ці напрямки потребують належного фінансування. Плата за землю є одним із основних бюджетоутворюючих складових. І який стан зараз надходження, от, власне, от, від плати за землю на сьогоднішній день?
Ну так, дійсно, якщо говорити про діяльність департаменту, то це є майже 10% від загальних надходжень бюджету нашого місту. Якщо конкретно говорити про землю, то левова частина, те, що безпосередньо адмініструє департамент комунальних ресурсів і сільського господарства, це є договори оренди земельних ділянок. Станом на зараз у нас на обліку перебуває 1553 таких договорів, тобто 1500, які потрібно адмініструвати, дивитися, чи вони виконуються, чи орендарі сплачують кошти за користування земельними ділянками. Зокрема, у нас в плані на цей рік доведено, що ми повинні отримати 83 мільйони річної орендної плати від користування земельних ділянок. Станом на зараз вже маємо безпосередньо, якщо говорити загалом плата за землю, надходження до місцевого бюджету суму у розмірі 92 мільйони гривень. Ну і окремо ще від продажу, чи то через аукціон, чи просто продажу земельних ділянок маємо надходження додаткові до місцевого бюджету ще 300 мільйонів, 30 мільйонів, вибачаюсь. Тобто маємо зараз 100, 100, 123 мільйони вже надходження до місцевого бюджету.
Непогано. В основному це комунальну власність на торгах виставляється, на аукціонах, чи як це відбувається?
Тут дивіться, тут є два випадки. Перше, це є аукціони, коли міська рада формує лоти і виставляє земельні ділянки або на право продажу, або на право оренди. І це відбувається у вигляді аукціону, так як я вже говорив. Так само, знову ж таки, орендар має право безпосередньо викупляти свою земельну ділянку, якщо на ній розміщено нерухомість згідно законодавства. Ну і, власне, з цих 30 мільйонів, то 18 мільйонів надійшло безпосередньо від аукціонів з права продажу чи то оренди, ну і 12 мільйонів від продажу земельних ділянок. Зокрема, протягом цього звітного періоду було проведено 8 земельних аукціонів. З таких цікавіших, ну, наприклад, Січових Стрільців 46. Земельна ділянка площею 28 метрів, стартова ціна 16,8 тисяч гривень, ціна продажу, ну і кінцева за підсумками аукціону місцевий бюджет отримав 1 мільйон 315 тисяч гривень. Тобто бачимо, скільки разів воно виросло, 28 метрів можна отримати 1,3 мільйона гривень. Також з таких цікавіших, знову ж таки, Микитинці, вулиця Юності. Ціна продажу, стартова ціна була 202 тисячі гривень. В процесі торгів і аукціону зросла до 2 мільйона 600 тисяч гривень. Знову ж таки, з таких більших, Юності, площа 42 сотих, продаж права власності, стартова ціна 42 сотих, так, як я говорив, стартова ціна 863 тисячі гривень, в процесі торгів зросла до 3 мільйони 709 тисяч гривень. Ну і такі, якщо говорити по сумі, останній найбільший аукціон, уже підписаний договір купівлі-продажу і отримано повну суму, це є Микитинці, знову ж таки, вулиця Лагова, поруч будинку 60, 1,3 гектари майже. Місцевий бюджет отримав 10 мільйонів гривень від продажу цієї земельної ділянки. Ну, такі справи.
Та, знаєте, завжди, от коли йде продаж або оренда земельної ділянки, людей виникає питання, особливо якщо це центральна частина міста, чи департамент може впливати на те, чи розглядаєте ви під час торгів цільове призначення цієї землі?
Якщо говорити по цільовому, то в першу чергу воно формується генеральним планом міста, тобто є визначено там та чи інша земельна ділянка, береться довідка містобудівного кадастру і відповідності, який генплан, тобто це може бути або комерція, або землі промисловості, складських приміщень, або якесь інше цільове призначення, тобто фактично це все регулюється генеральним планом. Ну і далі вже депутати міської ради безпосередньо приймають рішення про те, чи виставляти цю земельну ділянку на аукціон, а якщо виставляти, то знову ж таки повторюється право продажу чи право оренди. По всіх аукціонах це адмініструється електронним майданчиком «Прозоро продажі», можна слідкувати, є там повністю на цій площадці опис цієї земельної ділянки, площа, техніко-економічні параметри, обмеження усілякі, тому що є там мережі, знову ж таки, різні, і можна повністю ознайомитись з лотом, фото, фіксації і тому подібне.
Також один із основних заходів в сфері регулювання земельних стосунків, ну, відносин, це оновлення матеріалів нормативної грошової оцінки земель. Яка ситуація в цьому напрямку в нашій громаді?
В нашій громаді, нагадаю, є 19 населених пунктів. Ця робота, ну і законодавство говорить, що в принципі нормативно-грошова оцінка повинна коригуватися міською радою не рідше, ніж один раз в 5-7 років.
По деяких населених пунктах ця робота вже проведена, зокрема, це є ще раніше приміські всі, так звані, назвемо це так, села, це є Хриплин, Микитинці, Вовчинець, Чукалівка, Підлужжя, Угорники, Радча і Черніїв. Ну, це я повністю сказав. Крім того, міська рада ще раніше надала дозвіл на розробку інших населених пунктів. І вже я думаю, що на найближчу сесію така нормативно-грошова оцінка розроблена по Братківцях і по Колодіївці, і так само зараз у роботі Тисменичани. Ну і бачимо, що це дає знову ж таки позитивний результат до місцевого бюджету, тому що, мовно кажучи, населеному пункту деяких, я не хочу конкретизувати, там нормативно-грошова оцінка розроблялася 15 років тому. Ми розуміємо, що тоді цінність землі та й гривня, та й все інше, Воно, м'яко кажучи, трішки інакше, там 2010 рік і 2024 рік.
було інакше.
Ну і подекуди, відповідно, внаслідок затвердження, то ставки земельного податку, орендна плата зростає багато разів, тому що, знову ж таки, повертаючись, там, де було 60 гривень базова ціна за метр квадратний, то в середньому зараз ми бачимо по селах стартова базова ціна одного метру квадратного — це є 320-350 гривень. От так. Але знову ж таки, це в залежності від, далі діють коефіцієнти, від цільового призначення земельної ділянки, від віддаленості від міста, ну і тому подібне.
Про комунальне майно і хотіла вас запитати, чи буває, ну, зрозуміло, коли йде оренда комунального майна, місцевий бюджет отримує кошти. А чи є такі речі, ну, бо інколи трапляється, що в оренду можна комунальне майно передавати, ну, хотілося би передати безоплатно, я не знаю, або за мінімальною ставкою. Як це відбувається і хто може, і для чого таке робити, хто може бути ініціатором і хто може бути отримувачем такого майна?
Тут, по-перше, знову ж таки, що раніше було внесені зміни в законодавство, як таке, ціна 1 гривня вже не має такого поняття. Розділимо, знову ж таки, комунальне майно на дві категорії. Це є перша категорія, в залежності від орендаря, тобто це є тільки аукціони з права продажу або оренди майна, і це тільки аукціони, вони чітко регулюються законом України про оренду державного і комунального майна. Ну і друга категорія — це є там, де є можливість передати без аукціонів. Але знову ж таки там законодавством встановлено чіткий вичерпний перелік. Це є органи місцевого самоврядування та державної влади. Друга категорія — це є релігійні організації. Третя категорія — це є пенсійний фонд, і четверте — це є консульство. Ну, це третє, четверте, скажімо так, це менше. А от органи місцевого самоврядування і органи державної влади фактично ці два категорії можуть отримати приміщення без проведення аукціону. Все решта зараз регулюється законом України, повторюється, про державну оренду державного комунального майна і тільки передається в оренду з проведенням аукціонних торгів.
Давайте поговоримо про сільське господарство, як ситуація. Знаю, посівна кампанія КП «Франківськ Агро» вже триває, і вона вже триває давніше. Як вона відбувається? Що будемо мати цього року?
Ну, це у нас вже...
Чи посходило все з цими дощами, снігами?
Так, до речі, так. Це вже четверта кампанія, фактично, у 2000, я називаю 25-26, хоча насправді 24-26. Ще осінню минулого року ми посадили вже другий рік озиму пшеницю. Це рік на площу суттєво більшу, 87 гектарів. Вона успішно зійшла. Я думаю, що в липні місяці буде вже якби перший урожай. Також цього року є нова культура, яку знову ж таки ми осінню минулого року посадили, це є ріпак, площа 10 гектарів, так само з ним все добре, попри такі, бачите, посухи зимою, дощі там протягом останніх фактично 2 тижнів. Ну і традиційні культури, це є вже традиційні, хоча вони для Західної України не є такі традиційні, це є сонях, <clears throat> 78 гектарів ми засадили. Так само соя, це дійсно традиційно, це є переважно нові ділянки, які ми освоїмо, площа 110 гектарів. Ну і гречка, така соціальна культура, яка, як правило, передається освітнім садочкам, школам, це є площа 23 гектари. <clears throat> Тобто бачимо, знову ж таки, приріст земельного банку, близько 30, 300, вибачаюсь, гектарів уже цього року ми обробили. Попереднього року, нагадаюся, що це було 180 гектарів. Працюємо далі. Знову ж таки, в першу чергу працюємо з власниками земельних ділянок. Комунальне підприємство «Франківськ Агро» готово заключати договір оренди, платити фермерам, власникам земельних ділянок конкурентну орендну плату, якби вчасно, і заключати договір оренди на ці земельні ділянки, що зрештою проводиться.
Ну, чудесно. І також я знаю, що були такі програми для підтримки сільського господарства, це для нарощування поголів'я, навіть для сімей бджолярських таких, от хто має. Чи триває ця програма? І
Ну, вони існують, та, вже.
Хто може подаватися?
Знаєте, час так швидко йде, це вже третій рік фактично ця програма існує. Цього року закладено 3,5 мільйони гривень місцевого бюджету. Повністю програма, хто на що може претендувати, висвітлена на Фейсбук-сторінці Департаменту комунальних ресурсів та сайті Департаменту комунальних ресурсів.
У всіх відділеннях ЦНАПу міста Івано-Франківська та населених пунктів приймають документи ЦНАПи. Перелік документів насправді, ну, елементарний, які потрібно. Ті, які беруть участь в програмі вже давно розібралися для себе, подають ці документи. Бачу, відбулося цього року вже два засідання комісії, прийнято відповідні рішення виконавчого комітету і далі буде фінансуватися. Ну і бачимо знову ж таки в динаміці з першого по третій рік дії програми, що навіть по окремих категоріях у нас є приріст. Це є свині, корови і кози. Тут, точніше, коні і кози. Тут в цій частині на території громади з року в рік не суттєвий, але все ж таки приріст, я вважаю, це дуже позитивно, тому що, ну, не секрет, що попередні всі роки це було тільки падіння, і то суттєве падіння. Якщо ми за допомогою цієї програми бджолярам, фермерам, той, хто має бажання працювати, утримати корів, козей, коней, свиней, інкубатори, знову ж таки, поливальні системи, ну і ряд інших напрямків з кожного фактично через одну сесію ми розширюємо перелік цієї програми на побажання і бачення фермерів і селян. І, власне, з сесії в сесію цей перелік збільшується, і місто готове ці всі речі розвивати, тому що, як на мене, це є логічно підтримати такий нелегкий бізнес, і краще ми будемо споживати власну продукцію, ніж, ну, закупляти її чи за кордоном, чи привозити з інших міст. Я вірю, що рано чи пізно це має дати суттєвий такий позитивний ефект.
Дякую вам за те, що завітали до нас на ефір. На завершення нашої бесіди побажання всім слухачам Західного полюсу.
Бажаю всім здоров'я, міцних нервів, позитиву. Ну і пам'ятати, що ми незламні і все в результаті кінцевому буде добре.
З нервами це було гарно. Нагадаю, сьогодні в ефірі найтеплішого полюсу планети віддувався за міського голову його заступник Микола Вітенко. Наступного четверга сподіваємося, що уже очільник міста з'явиться в нашому ефірі.
Все?
Прошу.